Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, 2 жовтня о 19:45 донецький Шахтар у себе номінально вдома буде приймати Аталанту. Другий тур Ліги Чемпіонів. Сьогодні хочу поговорити про команди, про Шахтар, про Аталанту. Ну і в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Розпочнемо ми з очних зустрічей команди. Команди пересіклися два рази, одна перемога Шахтаря, одна перемога Аталанти, і це було 5 років тому назад. Сезон 2019-2020, команди пересіклися в одній групі, там ще був Манчестер Сіті, мої любі друзі, та Динамо Загреб. Шахтар 1 жовтня 2019 року, ось якраз буде ось рівно 5 років, да? Ось матч там відбудеться тут 2 жовтня, там, правда, було 1 жовтня. Ось, в Мілані тоді проходив поєдинок, дуже емоційна розв'язка, мої любі друзі. Тоді Шахтар переміг 2-1. Дуван Сапата на 28-й хвилині відкрив рахунок у даному поєдинку. Плюс там ще було пенальті, який витяг Андрій П'ятов. Андрій П'ятов витяг пенальті при рахунку 0-0. Ну, справедливості раді, Дуван Сапата все-таки забив гол на 28-й хвилині. Дуже тоді важкий матч був для Шахтаря. Але Жуніор Мораес тоді на 41-й хвилині рахунок зрівняв, ось, ну і неймовірно просто розв'язка, 90 плюс 5 хвилина поєдинку, Шахтар втікає в контратаку, Додо віддає передачу на Манора Соломона, Манор Соломон обіграє П'єрлуїджі Голіні і збиває, робить рахунок 2-1. Я дуже сильно, до речі, пам'ятаю цей матч, просто якась емоційна кінцівка тоді була, ось Шахтар вирвав перемогу прямо на останніх секундах. Ось. Ну, справедливості раді, 11 грудня 2019 року Шахтар поступився в Харкові на стадіоні Металіст, да, з рахунком 0-3. Тоді Шахтар, в принципі, влаштовувала нічия, тоді би Шахтар би... Тобто Шахтар, в принципі, для того, щоб вийти тоді в сезоні 19-20 в 1/8 фінал Ліги Чемпіонів, Шахтар, в принципі, влаштовувала нічия в даному поєдинку. Аталанті було тільки необхідно перемагати. А ось там тільки останнє. На 66-й хвилині забив. Ось. Спочатку тоді гол не зарахували, потім передивилися там відеоповтори, все-таки гол Тімоті Кастані зарахували, потім ще Додо отримав червону картку. Ну і потім Руслан Маліновський робить гольову передачу на Пашаліча, но Робін Гозенс вже ставить таку міцну крапку на 94-й хвилині, робить підсумковий рахунок 0-3. А дуже боляче поразка тоді була для Шахтаря, тому що Шахтар і справді був дуже близький для того, щоб команда все-таки на той момент ще підопічна Луїша Кастро, справді були дуже близькими для того, щоб вийти в 1/8.
Але Аталанта перемогла. Аталанта перемогла. За ці 5 років дуже багато чого змінилось. Ну, по-перше, в Аталанти залишився той такий самий тренер Джан П'єро Гасперіні. Залишився в Аталанті, той такий Маріо Пашаліч залишився в Аталанті, але все-таки дуже багато, звичайно, що змінив Шахтаря. В Шахтаря вже немає Луїша Каштра, в Шахтаря вже немає тих бразильців. Ось з цієї команди тільки залишився Микола Матвієнко. Ось, ну і все. Практично і все, тому що тоді не Георгія Судакова, не Яхіма Коноплі, вони ще в тому матчі, якщо я не помиляюсь, участі не приймали. Ось, команда помінялася, мої любі друзі. Шахтар в українській прем'єр-лізі займає четверту позицію. Підопічні Маріна Пушича набрали 13 залікових балів. Шахтар має дві поразки, одна нічия та 4 перемоги в Шахтаря. 13 очок, різниця забитих та пропущених, до речі, одна з найкращих, плюс 11. Ось, ну, Шахтар, ну, знаєте, нестабільний Шахтар, ось дуже потужна команда розпочала, перемогли Ворсклу 5-0, але потім програла Поліссю і програла по ділу, тому що моментів майже не було, потім перемогли Лівий берег по ділу, потім програли Олександрії 3-4, а потім перемагали Кривбас, але цей матч, відповідно, був призупинений. Шахтар перемагав 1-0 завдяки голу Тараса Степаненка. Ось. Потім перемогли Карпати 5-2, нічия з Болонією 0-0. Перемогли над Болонією 4-0, нібито набирає хід Шахтар, але тут нічия з рівненським Вересом прямо перед матчем з Аталантою, мирова нічия 1-1. Хоча Шахтар, в принципі, ну, скажімо так, нічия там по ділу там була, тому що Верес показав доволі таки хороший футбол, і Верес на це очко рівненська команда награла. Тобто Шахтар нестабільний. Перший матч команда зіграла з Болонією внічию 0-0, не забили пенальті. Футболіст Шахтаря Георгій Судаков не забив. Але в цілому Болонья більше гольових моментів мало, і Шахтар, ось крім пенальті, в принципі, жодної гольової нагоди де й не мав. Ось, тому якось так. Аталанта. Доволі несподівано, і справді бачите Аталанту на 12-й позиції, лише 7 балів, 12 пропущених м'ячів, лише 11 забитих, мінус 1 різниця забитих та пропущених, 3 поразки в Аталанта, одна нічия та 2 перемоги. І Аталанта зараз знаходиться лише на 12-й позиції. Ну, справедливості раді, тут така компактність в італійській серії А, що Аталанта в разі перемоги може взагалі піднятися, ну, наприклад, на 6-ту позицію.
Ось. Компактність тут дуже велика. Наприклад, Аталанта на 4 бали лише відстає від Ліги Чемпіонів. Компактність дуже така сильна. Ну, що тут казати. Аталанта ось 12, Наполі перший, 6 балів тут лише команд відділяє. Тут це тільки початок і абсолютно ніякої трагедії немає для Аталанти, але все-таки три поразки, як не крути. Ось Аталанта все-таки програла. Програла, ну ось в останньому матчі команда розійшлася з тією таки Болонією. 1-1, програли Комо, домашній матч. Фіорентину перемогли, Інтеру програло 0-4, Торіно програло, ну перемогли Лечче 4-0, ну і ще, слід забивати, поразку ще в Суперкубку УЄФА 0-2, який для Аталанти розпочинав сезон. Ну, а Ліга Чемпіонів мирова нічия з Арсеналом, але Аталанта показала хороший футбол. Аталанта навіть була ближче, на мою думку, до голу, пенальті в них було. В Аталанти, але Давід Рая витяг не тільки пенальті, а ще й добивання витяг Давід Рая. Просто якийсь неймовірний сейв зробив іспанець у тому епізоді. Ось, але Аталанта так виглядала доволі таки потужною, справді, знаєте, доволі таки потужно. Тобто обидві команди знаходяться, ну, напевно, не в найкращих все-таки своїх кондиціях, тому що і Шахтар, і Аталанта, звичайно, що ці команди можуть більше. Ось, тому можна сказати, що команди не в найкращих кондиціях, але це матч Ліги Чемпіонів, і всі тут виходять на футбольне поле в просто в якихось неймовірних кондиціях. Я думаю, що неймовірний поєдинок на нас з вами очікує. Шахтар проти Аталанти. Чого все-таки я очікую? Обидві команди атакувальні. Обидві команди атакувальні, Аталанта, Шахтар, ми всі знаємо футбол Джан П'єро Гасперіні. Ми всі прекрасно знаємо в те, в який футбол грає Джан П'єро Гасперіні. Це пресинг, постійний інтенсивний пресинг. Аталанта просто не дає, справді, вільно подихати повітрям. Аталанта постійно пресингує, Аталанта постійно дуже високо розташовується. Ось Шахтарю, звичайно, що тут буде дуже важко проти Аталанти, проти такої пресингуючої команди, але Аталанта фізично готова. Да, можливо, зараз Аталанта не в найкращих кондиціях, але по фізичних кондиціях Аталанта завжди, завжди була просто на висоті. Просто на висоті, мої любі друзі. Тому для Шахтаря тут явно буде важкий матч, але я очікую, що моменти в Шахтаря будуть. Не один момент. Аталанта така команда, яка дає створити моменти. Аталанта команда не без гріха. Я думаю, що в Шахтаря будуть моменти. Ось, думаю, що обміняється команда голами, обидві команди заб'ють. Я думаю, так. Я думаю, так. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка.
Знаєте, я все-таки віддам перевагу Шахтарю. Знаєте, у мене є така впевненість, що українська команда як мінімум не поступиться. Як мінімум не програє поєдинок. Звичайно, що нічию я не виключаю, взагалі мені щось де підказує серце, що якась де нічия тут і буде. Ось 1-1, наприклад, але я все-таки вірив в Шахтар і вірив в те, що українська команда точно не програє. Прям точно. Ось вірю, що саме донецький Шахтар тут не програє. Що, до речі, думаєте, друзі, ви? Напишіть в коментарях. Моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та донецький Шахтар як мінімум не програє Аталанті. Що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Я вам вже, друзі, дякую за увагу. До речі, матч пройде на стадіоні Фельтінс Арена. Тому віримо, віримо в українську команду. Ну, я вірю, що Шахтар ну, точно не програє. Як мінімум один бал команда Маріна Пушича забере. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.